Санта Клаус і його ельфи. У далекій-далекій Лапландії, у царстві північного сяйва і полярної ночі, серед неходжених нетрів височиться гора Корва Тунтурі. На її схилах розкинулося затишне містечко. У ньому є будинки, майстерні, стайні та навіть власний аеродром. Містечко це настільки віддалене від інших поселень, що його ніхто і не бачив. Ну хіба що два старенькі саами, які випадково натрапили на нього під час своїх мандрівок. Хоча мало хто повірив у правдивість їхньої історії. Та й не дивно, ну хто б захотів побудувати тут місто? Хіба що Санта Клаус. А вся хитрість у тому, що саме він там і живе. Той самий Санта Клаус – улюбленець усіх дітей. Старий добрий дідуган із сивою бородою, який трудиться з року в рік, щоб привітати дітей з Різдвом. Санта мешкає там зі своєю дружиною в компанії ельфів і північних оленів. Ніхто вже й не згадає, як Санта оселився біля Корван-Тунтурі. Він не пам'ятає, звідки приїхав, та й питати його про це марно. Він тільки посміхається у відповідь. Можливо, старий уже і сам забув. А от ельфи раніше працювали домовиками і духами лісу. Та потім почали з'являтися великі промислові міста, і їм довелося тікати на північ, шукаючи спокою та прихистку біля підніжжя Корва Тунтурі. Старі ельфи та їхні дружини – знані майстри. Вони майструють різдвяні подарунки для всіх слухняних дітей. Тож серед них є представники різних професій – теслярі, шевці, механіки, художники, ткачі, друкарі і багато-багато інших. Вони старанно трудяться цілий рік, із січня по грудень, бо треба ж про все подбати і нікого не забути. Але Санта може не хвилюватися, адже з ним працюють щирі ентузіасти своєї справи.
У містечку Санта Клауса вирує життя. Щоранку ельфи прокидаються від дивовижного аромату каші, яку варить місіс Клаус. Сивобороді поважні джентльмени з блискавичною швидкістю вилітають зі спальні і уже за мить сидять на поготові за великим столом. Ніхто не хоче пропустити таку смакоту. Хоча це й малоймовірно, бо готує місіс Клаус у своєму найбільшому горщику просто велетенську порцію. Підкріпившись, ельфи беруться до роботи. Та й в ельфінь клопоту повна голова. Треба поприбирати, приготувати обід, напекти хліба, а ще нагодувати всіх тварин, які оселилися біля Корвантунтурі. Потім ельфині беруться штопати, прати і латати одяг своїх чоловіків. На роботі ж усяке буває. Один ненароком приб'є куртку до верстака, інший розіллє клей у кишені. Взагалі, мешканці Корвантунтурі живуть дуже дружно, як одна велика сім'я. Тому й багато диких звірів залишаються зимувати саме тут, у містечку Санта Клауса. Після важкої роботи ельфи відпочивають і потрошку готуються до сну. Одні дуже втомилися за день, засинають одразу після вечірніх банних процедур. Інші ж вирушають перекусити або просто почитати книжку. Ельфам не потрібно багато місця, тому живуть вони всі разом. І знаєте, їм цілком вистачає їхнього маленького ліжка і полички для улюблених дрібниць. Хоча місіс Клаус і каже, що все це більш схоже на розгардіяж, та ельфів це аж ніяк не турбує. Навпаки, вони вважають, що їхні помешкання дуже затишні. Ельф Артур колись працював у стайні. Пару разів намагався поспати в ліжку на свіжих простирадлах, але ніщо не може замінити йому кілке духмяне сіно. Маленькі ельфи ходять до школи так само, як і звичайні дівчатка та хлопчики. Вони так само вчаться читати, писати, лічити, займаються співом і малюванням. Улюблений предмет ельфійчиків – зоологія.
Та це й не дивно, адже звірі в Корвантутурі настільки ручні, що як захотіти, то можна навіть завернути вовку у пащу і порахувати, скільки у нього зубів. Зараз малі ельфи на уроці географії. Учитель не втомлюється говорити їм про важливість вивчення його предмету. Зрештою, кожен ельф повинен знати, де розташована, скажімо, Австрія, а де Ісландія, столицею якої країни є Стокгольм, а якої Берлін. Ельфійські дітлахи мають опанувати набагато більше дисциплін, ніж ми з вами. Але вони чудово з цим справляються, бо їхні вчителі – справжні знавці своєї справи. Найбільше в розкладі уроків праці. Найкращі роботи з цих занять часто потрапляють у чарівний мішечок Санти і стають чиїмось новорічними подарунками. Північні олені Санта Клауса блукають схилами гори Корвантунтурі, общіпуючи молоді лишайники. У пастухи найчастіше ідуть колишні лісові ельфи, адже вони звикли жити на природі. Їм дуже подобається проводити день у компанії ручних слухняних оленів і пастуших собак, які допомагають своїм хазяям. Ельфи-пастухи іноді залізають на ніч у сараї стовпаки, у яких саами ховають свою провізію якомога далі від диких звірів. Багато ельфів, які працюють у майстернях, із радістю помінялись би місцями з пастухами, особливо восени, коли гірські схили майорять яскравими кольорами і маленькі ельфи у своїх червоних шапочках ледь помітні на тлі цього пейзажу. Оленів Санти впізнати набагато простіше. Всі вони носять у вусі маленький дзвіночок. Тож якщо раптом якийсь із них забреде у інше стадо, то всі знатимуть, що це гості від Санта Клауса. У чарівному містечку розташовані десятки різних майстерень: художня, столярна, ткацька, гончарна і багато інших. Погляньте, як кипить робота у столярів. Виють пилки, гупають молотки, гудуть верстати, дзищать свердла, на всі боки летить тирса. Ельфи виготовляють подарунки для дітей.
Своїми вмілими руками вони можуть зробити що завгодно, починаючи від дерев'яного намиста і закінчуючи бейсбольною битою. Але в майстерні слід бути надзвичайно обережним, оскільки кожен верстат загрожує неуважному майстру. А тут, на величезному пресі, друкується найрізноманітніша паперова продукція – книжки, настільні ігри та блокноти. Ельфи у Корвантутурі підсміюються над чорними пальцями друкарів і над їхніми кумедними способами заплітання бороди або ж зав'язування її на голові. Але це не якесь новомодне захоплення. Просто довга борода може зачепитися за ролики в пресі або випадково плюхнутися в чан з чорнилом. Робота йде як по маслу. Чарлі Зубило відомий на всю округу токар, а його друг Сем Викрутка – найспритніший майстер з прикручування лез на ковзани. Ельф Мік знає всі хитрощі механіки. Старий клейбородий Тобі прославився як досвідчений поклейник. Думаю, ви здогадалися, як він отримав своє прізвисько. Якщо треба пошити гарне вбрання для нової партії ляльок, за роботу береться Лінда Лян. Арон займається тим, що робить дірочки в тудочках. А от до Мегі Маляр краще близько не підходити. Інакше будете такого ж кольору, як ті іграшки, що вона фарбує. Готові вироби вивозять на зберігання у величезні комори. Чого там тільки немає. Автомобілі, візочки для ляльок, ведмеді, тигри, великі собаки. А ще там можна знайти цілі кошики автомобільних коліс, ручки і ніжки для ляльок і багато інших загадкових запчастин. Але наприкінці року всі вони поступово перетворюються на чудові подарунки. Ельфи-комірники ведуть облік іграшкам. Вони мають переконатися, що всім дітям вистачить омріяних плюшевих ведмедиків і машинок. Окрім цього, старшим ельфам постійно доводиться відганяти від комор малечу, яка так і вичікує, щоб поплутатися під ногами в розпал робочого дня. Якби їх не розганяли, то сховища вже давно були б заповнені зграйками галасливих ельфійчиків. І тоді б уже точно ніхто не міг нормально працювати.
Але, звісно ж, життя ельфів складається не тільки з роботи. Щоліта вони планують відпустки. О цій порі в Корвантутурі вільного часу задосить, бо сонце взагалі не сідає і цілий день можна робити що завгодно. Тоді ельфи ходять у походи по горах, грають у крокет, учаться гончарити і навіть займаються синхронним плаванням. А ще вони можуть похвалитися чудовим духовим оркестром, славним не так своїми талантами, як ентузіазмом. Санта Клаус стверджує, що дуже любить риболовлю. Щойно оркестр починає свою репетицію, Санта Клаус зазвичай іде рибалити. Але от що дивно, щоразу він вирушає на риболовлю, а вудочку забуває вдома. Останнім часом театр став найпопулярнішою розвагою в ельфійському товаристві. Та це й не дивно, адже Пауль, керівник театрального гуртка, колись був домовиком у Національному театрі. Пізньої осені Санта відправляє по усіх усюдах свої розвідувальні патрулі. Для такого складного завдання обираються найпрудкіші, найменші та найтихіші ельфи. Адже вони мають залишатися непоміченими. Їхнє завдання – зачаїтися та спостерігати за тим, як діти поводяться. Усю отриману інформацію вони старанно записують у спеціальний блокнот. Мабуть, це вагома причина для того, щоб не забувати регулярно чистити зуби, виконувати всі домашні завдання, вчасно лягати спати, допомагати мамі і бути зі всіма вічливим, хоча б напередодні Різдва, бо ти ж ніколи не знаєш, де саме ховається цей ельф-розвідник і що йому про тебе відомо. Ніщо так не тішить Санта Клауса, як хороші новини, з якими ельфи-розвідники повертаються зі своїх експедицій. Невдовзі до Корвантуторії починає надходити величезна кількість листів. До містечка Санта Клауса просто так не доїхати, тому пошта доставляється з головного поштового відділення спеціальним літаком.
Усі листи обов'язково прочитають і побажання кожної дитини запишуть у велику книгу подарунків. Ельфи-секретарі повинні знати багато мов, оскільки вони отримують листи з десятків різних країн. І хоча юні автори іноді припускаються орфографічних помилок, та все одно старанні помічники Санти розшифрують геть усі послання. Ну хіба що раз чи два їм доводилося звертатися по допомогу до професорів Гельсінського університету. Але попри всю метушню, ельфи не забувають готуватися і до власного святкування Різдва. Віллі Вітл вирізає дерев'яні фігурки, якими прикрасять усе місто. Сім'я старого Матіаса плете тваринок із соломи. У дворах ельфи залишають снопи зерна, щоб у пташечок було своє свято. От уже готовий величезний казан з рисовим пудингом. Тільки залишилося кинути в казан мигдальний горішок. У того, хто знайде щасливий горішок у своїй тарілці, буде дуже вдалий рік. Цікаво, хто ж цей везун? Для маленьких помічників випікання різдвяних коржиків та імбірних пряничків – найулюбленіша та найприємніша справа. Їх для цього навіть забирають зі школи. І хоча ельфи готують неймовірну кількість смаколиків, їх усе одно не вистачає. Це все тому, що наші ельфи завзяті ласунчики. Загортання подарунків збирає разом усіх жителів Корвантутурі. То тут, то там лунають колядки, веселі балачки наповнюють кімнати. З комор безперервно надходять іграшки, які одразу ж потрапляють на столи з купами обгорткового паперу. Ельфи звіряються зі своїми книгами-довідниками, аби не забути, які подарунки цього року замовила кожна дитина. Урешті-решт, зала наповнюється такою кількістю барвистих пакунків, що тут уже головне самому не заблукати серед них. Нині більшість подарунків для дітей купують їхні батьки. Зрештою, це добре, бо навіть Санта не може задовольнити всі різдвяні бажання на світі.
Але все одно кожна дитина неодмінно отримає подарунок з містечка Корвантутурі. Санта Клаус ніколи ні про кого не забуває. До Різдва залишається всього один-два дні. Великі сани та маленькі санчата вивозять на двір, готують оленячу упряж, до блиску натирають відомі на весь світ дзвіночки. З горища дістають і ретельно вичищають парадні костюми для Санти і ельфів, які його супроводжуватимуть. Літаки, без яких у наші дні Санта вже не міг би обійтися, перевіряють і заправляють техніки. Потім починається завантаження подарунків. Перший і другий літаки вирушають за океан. Третій полетить у південні країни. Ну а четвертий доправить вантаж аж до самої Австралії. Нарешті настає святвечір. Наші мандрівники встають о п'ятій ранку. Вони ситно снідають, а потім йдуть надягати теплу білизну і свої найкращі костюми. Кожен ельф знає своє місце в санях і своє завдання. Залишається останнє – перевірити, чи на місці компаси і карти. Ну і, звісно, ще треба глянути, чи не забули покласти провіант. Місіс Клаус натирає спину містера Клауса цілющою маззю, адже провести цілий день у холодних санях може бути небезпечно для людини його віку. Уявіть, як фантастично виглядає ця процесія, коли вона виїжджає рано вранці, освітлена загравою північного сяйва. Святвечір – це час хвилювання та очікування. Екіпаж Санта Клауса вже в дорозі, але ніхто не знає, коли і де він з'явиться. Кожного, хто проходить повз дім, у тьмяному світлі вуличних ліхтарів приймають за оленя чи ельфа. І от нарешті знайомий стукіт і дзвін, що лунає на ганку. Є в цьому домі хороші і слухняні діти? Запитує Санта, хоча і так знає відповідь. Але залишатися надовго він не може.
Ще треба навідатися до дуже і дуже багатьох будинків. І в нього на це є всього один вечір. Сантові помічники теж продовжують свою подорож. Незалежно від того, де зараз перебуває їхній адресат, на суші чи на воді, кожен, навіть найменший пакуночок буде доставлений за вказаною адресою. Так, цей світ дуже великий і відрізняється від того, що ми звикли бачити в себе в Корвантутурі, думають собі ельфи. Тут так багато красивих будинків, величних міст. Люди живуть у різних квартирах і будинках. У них різні пейзажі за вікном і зовсім різні звичаї. От тільки діти скрізь однакові. Святвечір плавно переходить у ніч. Санта і його ельфи вирушають у заокеанські краї. Тут діти і дорослі вже сплять, тому чарівні ельфи спускаються у дім через димохід. Ельфи залишають подарунки в панчохах, розвішаних на каміні, або кладуть під ялинку. Єдине, що нагадуватиме про нічних гостей, це мокрий слід від маленьких черевичків на підлозі біля каміна. Поки Санта навідається до всіх дітей, його не менше тисячі разів запросять на чашечку кави і стільки ж склянок соку. Яким же чином йому вдається обійти стільки місць за одну ніч? Навіть найстаріші і наймудріші ельфи Корвантутурі не можуть цього збагнути. Та й сам Санта ніколи їм цього не пояснював. Це магія Різдва, каже він, посміхаючись. Усе, робота завершена. Виснажені, але щасливі мандрівники повертаються до Корвантутурі. І що може бути кращим за гарячу сауну, яку для них уже підготували вдома? Старі ельфи надто втомлені, щоб обговорювати вечірні події. Але врешті-решт іще цілий рік попереду, і вони ще встигнуть наговоритися. Не забувають ельфи і про оленів. З них знімають упряж, їх вичісують, укривають ковдрами і залишають у затишних стайнях. Вони, безумовно, заробили свою порцію соковитого лишайника та гарний відпочинок.
Усі задоволені. Минуло чергове Різдво, і пройшло воно дуже успішно. Дрімота оповиває, і наші бородані засинають. І навіть у сні вони чують радісний сміх тисяч і тисяч дітей. Клопоти вчорашнього дня вже позаду. На ранок усі ельфи дружно йдуть до церкви на святкову службу. А потім у шкільній актовій залі, затамувавши подих, дивляться різдвяну виставу у виконанні маленьких ельфів. А яке може бути Різдво без подарунків? У містечку Корвантутурі теж не забувають привітати одне одного. І неважливо, скільки буде подарунків. Будуть вони великі чи маленькі. Головне те, що ці подарунки від щирого серця. Увечері Санта Клаус і всі жителі Корвантутурі від малого до старого збираються разом відсвяткувати своє Різдво. По центру кімнати на вкритій соломою підлозі стоїть велика ялинка. Ельфи їдять смачнючий різдвяний пудинг і чекають, затамувавши подих, кому ж попадеться заповітний мигдальний горішок. Потім усі співають колядки і водять хороводи навколо ялинки. Діти роздивляються свої подарунки і веселяться досхочу. Звідусіль лунає радісний сміх. Святкування триває до самої ночі, поки ельфи не втомляться і один за одним не почнуть засинати просто за столом. Лише тижні за два, коли всі нарешті відпочинуть і наберуться сил, містечко Корвантутурі повернеться до свого звичного ритму життя і почне готуватися до наступного Різдва.